Добрий день, шановне товариство. Показую результати цьогорічного щеплення персика на аличу. З чотирьох пагінців три пішли в активний ріст. Їх тут трошки забагато, але це для того, щоб краще пройшло зростання і заростання рани. Також перещіпляв персик на персик. Посадив київський, не знаю який, але він не відповідає ніяким сортовим вимогам. І досить того, що цвіту на ньому не закладається. Ото, хоч він в цьому році і пострадав від моніліозу та курчавості, бо була погана погода, але сквор плюс хорус, бачу, трошки ситуацію виправили. Навіть де-не-де серед того маленького цвітіння.